Ситуація з Іраном поки що не зрозуміла, тож які ризики чекають на Росію, якщо на Близькому Сході раптом щось піде не по плану? Про це нам розкаже ірландський репортер. Зараз є справді важливий момент щодо Ірану, про який майже ніхто не говорить, а саме те, що якщо Іран впаде, якщо режим впаде, це буде катастрофа для Путіна.
There's a really important point right now about Iran that no one really seems to be talking about, and that's that if Iran falls, if the regime falls, this is gonna be terrible for Putin. Don't forget, the drones that have been coming all across the skies into this country, into Ukraine, every single night, they're called Shahed drones because they are Iranian-made and designed drones.
Не забувайте, дрони, які щоночі з'являються в українському небі, їх називають шахіди, це іранські дрони, зроблені та спроєктовані в Ірані.
And those drones have been killing people here every single night.
І саме ці дрони щовечора вбивають людей тут, в Україні.
There were hundreds put into the city last night, and that's because Iran is the last proper strategic partner that Russia has in the Middle East.
Минулої ночі в місто було запущено сотні таких дронів, і причина в тому, що Іран залишається єдиним справжнім стратегічним партнером Росії на Близькому Сході.
They used to have Syria.
Колись у них була Сирія, вона випала з гри кілька місяців тому, тепер залишився лише Іран.
That fell months ago. Now it's just Iran. So A, Putin's gonna be isolated on the world stage completely.
Тож, по-перше, Путін буде повністю ізольований на світовій арені.
His last best friend is gonna be Kim Jong-un if that regime falls.
Його останнім найкращим другом залишиться Кім Чен Ин, якщо іранський режим впаде.
But also, they're not gonna get the same military support from Iran.
А по-друге, Росія більше не отримає тієї самої військової підтримки від Ірану.
And those drones that are killing people every single night, they're gonna be reduced in supply.
А отже, кількість дронів, які щовечора вбивають людей, зменшиться, і це буде добре для України.
And that's a good thing for Ukraine. And that is why Putin is panicking right now.
Саме тому Путін зараз панікує, саме тому він буквально божеволіє.
That's why Putin is losing his mind. He's just on a press conference saying um, that he condemns these strikes, he hates these strikes because he doesn't want the regime of Iran to fall, because Putin is far more isolated than we think.
Він щойно на прес-конференції заявив, що засуджує ці удари, що він їх ненавидить, бо він не хоче, щоб іранський режим впав, бо Путін набагато більш ізольований, ніж ми думаємо. Він набагато слабший, ніж ми уявляємо.
He's far weaker than we think. The missiles that went into apartment buildings last night that killed eight people, they weren't Russian ballistic missiles, they were North Korean ballistic missiles, because Russia don't have enough stuff to throw at this country.
Ракети, які минулої ночі влучили в житлові будинки і убили вісьмох людей, це були не російські балістичні ракети, це були північнокорейські ракети. Бо у Росії не вистачає власного озброєння, щоб атакувати цю країну.
They desperately rely on horrible dictatorships like North Korea and Iran.
Вони відчайдушно покладаються на жахливі диктатури, такі як Північна Корея та Іран.
So if Iran is destabilized, if Iran is distracted, or if the regime falls, this is a good thing for Ukraine.
Тому, якщо Іран буде дестабілізований, і якщо він відволічеться на внутрішні проблеми, або якщо режим впаде, це добра новина для України.
And I know there's a lot of people that are talking about money right now, the price of oil going up, affecting all of this.
І я розумію, що зараз багато людей говорять про гроші, про підвищення цін на нафту і як це може вплинути на все.
And that's true. Russia will make a bit more cash temporarily if the price of oil goes up.
І це правда, якщо ціна на нафту зросте, Росія тимчасово отримає трохи більше грошей, але трохи кишенькових грошей – це ніщо у порівнянні з втратою свого останнього стратегічного військового союзника на Близькому Сході.
But having a bit of extra pocket money and a bit of extra cash is nothing compared to losing something like your last strategic military base, military country in the Middle East. They had Syria, they had Iran, they would be left with basically nothing.
У них була Сірія, у них був Іран. Якщо вони втратять це, у них не залишиться нічого. Це катастрофа для Росії, це прекрасно для України.
That's terrible for Russia. That's great for Ukraine. And it's a good point to remember.
І про це варто пам'ятати.